Жителька села Котів Рівненського району Надія Цимбалюк народила сина о першій ночі першого січня. У жінки це вже треті пологи. Має двох синів чотирнадцяти та шістнадцяти років.
Старшому шістнадцять, меншому чотирнадцять, і це маленький. Так і ставили на кінець грудня, початок перших днів січня.
Тобто ви очікували, що новорічна ніч народить?
Да, що можливо, це буде новорічна ніч.
Загалом за новорічну ніч у перинатальному центрі народилося троє дітей – два хлопчики та дівчинка. Вражає, що у двох малюків вага майже п'ять кілограмів.
Особенно, конечно, удивило обсервационное отделение, потому что такие дети-крепыши у нас родились, гигантские, скажем. Девочка четыре пятьсот шестьдесят, а мальчик родился пять килограммов. У первородящей женщины это, конечно, много.
двадцятип'ятирічна Алла Боярчук народила хлопчика о шостій сорок п'ять ранку у пологовому будинку номер два. Це були перші пологи у дві тисячі десятому році у цьому медзакладі. Мешкає жінка у селі Ставки Рівненського району. На сина чекала третього січня, втім пологи почалися раніше.
Термін пологів мав бути третього січня.
Як рідні відреагували?
Ну, нічого, <laughs> здивувалися трохи, але кажуть, раз пройшов вже срок, то Андрійко, мабуть, ну не знаю, ще чоловіка спитаю, як ж хлопець все-таки.
Шестеро діток народилося за добу з тридцять першого грудня на перше січня у пологовому будинку номер два. Серед них чотири хлопчика та дві дівчинки.
Кількість пологів трошки менше, як зазвичай в нашому пологовому будинку. Напевне, відчувається новорічна підготовка, новорічні свята. Тому мами, вірніше вагітні жінки, вирішили перебути свято вдома.
На жаль, на відміну від попередніх років, цьогоріч міська влада не передбачила подарунки жінкам, які народили дітей першими у новому році. Анна Яцук, Володимир Захаров, новини Рівного.